Доброго дня.
Доброго дня. Доброго дня.
Добрий день.
Так, розпочинаємо чергове засідання постійної комісії з питань регулювання земельних відносин і охорони навколишнього середовища. Присутні секретар ради міської ради, начальник відділу земельних відносин і депутати міської Зеленодольської міської ради. На порядку денному
двадцять п'ять двадцять одне.
двадцять п'ять, да, двадцять, двадцять п'ять питань, двадцять один загальний. По загальним питанням є зауваження?
Нема питань.
Ні, немає.
Нема.
А проголосуйте за порядок денний зараз.
Це на сесії проголосуємо.
Да.
Ні, ну ви тут в комісії кожного, кожне е, голосується за кожен проект рішення обов'язково.
Так, голосуємо тоді за порядок денний.
Голосуємо за порядок денний.
Ні, персонально голосуємо.
Хто за порядок денний?
А, за, за наш?
Це за протокол, конечно.
Да, за.
Да, да.
Рішення прийнято.
Зрозумів.
Переходимо.
Переходимо до блоку земельних питань.
Шановні депутати, до вашої уваги перший проєкт рішення про затвердження договорів та додаткових угод до них, укладених міським головою від імені Зеленодольської міської ради з питань надання земельних ділянок користування, внесення змін в договори користування і припинення договорів. Е, значить, додаток доданий до цього проєкту рішення, там двадцять два документи, тут і договори оренди в кінці, в кінці табличка із двадцяти двох документів.
Угу.
Тут і укладені договори, і угоди відшкодування збитків, і особисті строкові сервітути, і припинення договорів. двадцять дві угоди. Воно все проходило через сесію, це все є рішення сесії, але підписані договори і потрібно затвердити їх перелік. Ось всі ці договори, якщо цікаво, можна кожен відкрити і ознайомитись.
Угу. Ну, це все, що ми ж уже все-таки дивилися, да?
Да, все дивилися.
Договір, да. Угу, угу.
Пропоную голосувати.
Да. Да.
Рішення прийнято.
Наступне. Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту, з метою розміщення тимчасової споруди для здійснення підприємницької діяльності та укладання договору особистого строкового сервітуту. За заявою Бондаренко Тетяни Борисівни. Значить, вони просять біля е, вулиці Спортивна, вісім, біля колишньої е, Чайки, площу десять квадратів. Я вам зараз покажу схему. Вони хочуть там розташувати е, міні-кіоск, е, кав'ярню. Ось зразок такого кіоска вони показують.
Це якась...
Схема
Самообслуговування.
Це автомат.
розташування, да, кіоск і са- е,
Автомат, да.
Автомат, да.
автомат самообслуговування.
Я зрозумів.
Мгм, мгм. Та я, мгм, я поняла.
Ось вона мені на Viber прислала конкретне місце, де вони хочуть ставити.
Добре.
Ось вона визначає таким трикутничком це місце.
Угу.
Да, ну це в чай, біля чайки.
Чайка.
Біля чайки, да.
Ну, тут стела,
А, все,
Збоку.
получается, площа перед Палацом культури.
все для, все для детей, я понял.
А воно буде стояти на пл- плитці, яка у нас іде тротуарна, чи воно буде на землі
И для взрослых.
Вона сказала, частина стоїть на плитці, а частина заходить на землю, бо там потрібно проводити світло.
стояти? Просто якщо ми ставимо на плитку, то треба ж проговорити, мабуть, з будівельниками, наскільки це воно пошкодить, не пошкодить плитку, на яку поставимо. Це буде стояти така, ну, такий апарат, да?
Да.
Він має якусь певну вагу.
Він буде, він буде де стояти?
Звичайно.
Отож, дивися, на плитці.
Він буде стояти на плитці.
Бачиш?
Ага, прямо тут. Я думав, що прямо, ну, так,
А на
Я теж думала.
по зданию.
землі будуть кабеля, я так розумію, тому що їм треба світло якось під'єднати.
М. Ну да, до світла під'єднався.
А так би як де буде лічильник, який стояти, що воно буде світло використовувати?
Вони самі ще нічого не знають. Вони з РЕСом перебалакали, РЕС їм сказав, що їм потрібно кадастровий номер.
Угу.
Без кадастрового
Угу.
А, да, без, да, да, да,
нема про що балакати. Отак їм
Ну да.
да, да,
відповів РЕС.
Угу,
да.
Ну, щоб не вийшло так, що якось, знаєте, як ми з білкою, що вони хотіли під ялинками, а там не можна, ну, то есть там дійсно ставити
да-да-да.
Ну, слава Богу.
столики, поставили сюди. То може тут теж поговорити з будівельниками, з архітектурами нашим відділом, які розуміють на особливостях
Угу.
Яка вага, яка, яка вага його, і там же ж плитка пісок.
плитки, да, яка вага? Ну, то есть є питання.
Воно ж на піску лежить.
Угу.
Угу. І щоб просто, якщо вдруг якісь питання, щоб відшкодування, щоб вони потім це все зробили.
Да, да.
Або їм треба буде робити там якийсь фундамент.
Ну, можливо.
Да.
Да.
Можливо, далі розмістити там, де земельна ділянка відкрита, там, де не є плитки,
На земельній ділянці робити якийсь
Да, да.
припустимо.
якусь плиту вложити, возможно.
Угу. Ну да.
А на земельній ділянці це тут у нас виходить вже дві деревини, да, сразу?
Ну там палисадничек
Там
Якого
или
палісад, там палісадник.
розміру?
Вони хочуть десять квадратів.
це що?
Ну, ну таке от, до, до
Ну таке всяке, я
Ну,
дверей, да, виходить
понял.
дивіться, отут три деревини.
у нас так, да?
Можливо, якби вони туди засунули між трьома деревинами.
Ні, просто треба вийти подивитися спочатку, треба поговорити ще раз з будівельним відділом.
Скільки вага, да що воно, що до чого.
Або Ж К Х, це, ну, как би, да.
Так що ми тоді рішення приймаємо?
Нехай нададуть додаткову інформацію до сесії, є час.
Чи...
Да, да, якщо є, дійсно. Потім може зробимо
Добре, ну є питання.
Яку інформацію щодо ваги цього кіоску і що
протокольно.
І до дозволу у нас, ну, наша архітектура дозволяє ставити на плитку,
ще? Це ваше?
Так, так. Як його, як його будуть встановлювати, так?
чи не буде пошкоджено воно?
Або він там, якщо він там
Правильно?
Да, або вони, може, на свою зроблять фундамент.
сто сто п'ятдесят кілограм, ну, важить, це, це нормально,
Да.
Да, да.
це можна ставити, а якщо він там
Угу. Більше, більше
О,
більше, то
вага.
Ну, він великий, він такий прям в людський зріст.
Угу. Масивний.
Це ж кав'ярня самообслуговування, вона дуже, ну, ма-
Угу.
ну, зрозуміло, там і запас води должен бути, і
як він, мас- масивна.
Угу.
Не, идея интересна.
Ну, не питання, ідея цікава, звісно. Просто, можливо, тоді підібрати якесь інше місце, якщо тут будуть такі, ну, перешкоди з плиткою пов'язані, тротуаркою.
Головне, щоб була прохідність. Це ж чого вони і ставлять, для того, щоб люди проходили.
Зрозуміло.
Якщо люди, люди там ходити не будуть, нема е, взагалі сенсу ставити там, якщо.
Зрозуміло, що.
Зрозуміло, ну а ми та дбаємо про благоустрій міста, ми дбаємо про те, щоб у нас було все правильно, красиво.
Да, да.
Можливо, їм відразу запропонувати їм інше місце шукати.
Доход бюджет.
Якщо вже такі питання по плитці пішли, то, ну...
Та треба спитати його, скільки, яка вага і...
Ні, ну він то скаже вагу, но хто буде відповідати, якщо там щось буде з тою плиткою не так?
Ну, це вопрос.
Навіть для того, щоб привезти і поставити, встановити. Це ж, я так розумію, монументальна така конструкція, треба заїхати, щоб його поставити.
Ну да. Заїхати, завести машину, його вигрузити на якісь...
Ну,
Не, може, з платформи кран поставить.
Ну, воно з платформи вигружається, да.
ну правильно, треба ж, ну все рівно треба заїхати.
Там недалеко, он может поставить.
Ні, ну на машина заїжджає.
Возможно, и нет.
На плитку.
Возможно, и нет. Там бордюр большой, я никуда не заеду.
Ну, заїжджає.
На велосипеде я заезжаю по маленькому.
Да, ладно.
Ну ладно, давай тоді, да.
Так, це питання тоді під е, виносимо поки що, да?
Питання під питання?
Питання то питання.
Да, питання під питання.
Добре.
Невеличка доработка.
Добре. Да, на
Да.
Скільки вона важить і можна ли там ставити на плитку.
доработку.
Добре.
Надо уточнить.
Будемо виясняти.
Всі дані.
Так, наступний проект рішення, та сама Бондаренка.
Угу.
Тут уже літній майданчик.
Угу.
Літній майданчик. От вона надає схему. Це між е, Ткаченком і е, алейкою на профілакторії. За Ткаченком.
Угу.
Літній майданчик, ось вони показують, що типу будуть отакі шезлонги і щось типу от такого.
Угу.
Я не поняла, где это.
Ну,
Ближче,
Біля, Тка- біля Ткаченка.
пляжу.
біля...
Між Ткаченком і Інною Петровою.
Ага.
Там, де
Угу.
Там, де раніше стояв теж ще, да?
був новий.
Да.
Так.
Угу.
Ну, це щось літній якийсь фастфуд, ну, і там вони ставлять оці шезлонги, в
Угу.
Хай
принципі.
Не
займається.
Хай займаються, не питання.
питання. Тут, да, паркова зона, будь ласка, місце там є.
Да, занимается.
Голосуємо.
Голосуємо за.
Да.
За. Рішення прийнято.
Так.
Хоч здесь можна.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості під присадибну ділянку за заявою Кібець Катерини Геннадіївни. Так, розроблена технічна документація. Ага, ось вона, розроблена технічна документація. Є документи на житловий будинок. Ось розпечатана в кращому вигляді технічка.
В межах села Мар'їнська.
Так, це у нас Мар'їнське,
Кібець.
Угу.
центральна, сто п'ятдесят один,
Та я поняла.
площа нуль двадцять п'ять.
Угу.
Угу.
Там якась є з поганим етим. А, це хороший варіант, розпечатаний, тут чітко видно все. А там є таке, що трошки блідніє.
Витяг є? Угу.
Витяг з Д З К є, і там є е, право власності на житловий будинок.
Угу. Прописи меж, угу. Кошельку Христенку. Угу.
Сусіди підписані всі в технічки.
Угу, угу, угу.
Это не.
Угу.
Це, а, це не наша частина.
Да. Луконь робив, в принципі. Угу.
Може, і наше.
Дуже.
Що ви кажете?
Та то є у нас Христинка.
Да.
Це, мабуть, він родом оттуда.
Да, да, да.
Да.
Да, да, да.
Да, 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 да.
Голосуємо.
Да.
Рішення прийнято.
У мене все, дякую.
Все, дякую.
Все?
Робота комісії закінчена.
Угу. Так, всім гарного дня.
Всім гарного.
Дякую.